Большое спасибо за лекарства. Нам с мамой они очень нужны.
Выражаем благодарность большую нашим меценатам, которые нам помогают, о нас не забывают.
Ми дуже вдячні фонду за такі ліки дорогостоящі, без котрих моя дитина просто не може. Ми вдячні кожному співробітнику і взагалі ми дуже вам вдячні. Моя дитина буде здорова.
Потому что для нас это очень ценно, так как ребенок постоянно болеет, и мы без этого аппарата вообще даже.
Дуже вам дякую, ви супер.
Дякую.
Коли вони хворіють, це взагалі, ну, щось не знаємо, де взяти кошти, щоб кожного вилікувати. Це дуже суттєва допомога для нашої родини.
Мы из Запорожья, для ВПО, снимаем квартиру здесь. Ваша помощь очень необходима, да. Спасибо вашему благотворительному фонду «Фавору» за поддержку, да, нашей семье. Процветания вам, успехов и чтобы вы помогали людям, таким нуждающимся, как мы.
Ми з Запоріжжя, ось дитина хворіє періодично і дуже сильно вдячна вам за цю допомогу, особливо за Урсофальк. Зараз він для нас поки що недоступний, бо тому щиро вам дякуємо величезно.
Ми родина біженців з Бахмутського району. Дітки дуже часто хворіють, весь час потрібні ці ліки, і ми дуже вдячні, тому що все дуже дорого коштує.
Дитина, ми ВПО з Сєвєродонецька Луганської області, дитина нечуюча, носить кохлеарний імплант. Дуже потрібні нам ці батарейки, бо вони раз на 2 дні міняються, вони дуже коштують.
Спасибо вам большое за помощь. Я одинокая мать, муж умер, мы переселенцы с Бахмута. Воспитываю двоих детей, один ребенок инвалид у меня. Лекарства очень дорогие. Естественно, не хватает и зарплаты, и за аренду, и плюс лекарства очень тяжело. Я вам благодарна.
Ну, ваш фонд – это вообще нечто. Спасибо большое.
Дуже допомогли. Дякую.
У мене багатодітна родина, неповна, на жаль, ми без батька живемо, четверо діток. Одна дитинка з інвалідністю, дякую за ліки, що для нього надали нам. А ми переселенці з окупованого міста Бердянськ Запорізької області. Дуже важко виїжджали з окупації. Дуже вдячна вам, що ви допомогли. Ось дитинки молодші і старшому синочку буде допомога. Ось діти не прибули, отримує одна, бо вночі була загроза ракетного обстрілу, кінжалів, тому, ну, діти ранку досипали, тому не прийшли.
Щиро вдячні вам за допомогу.
Зараз таке становище в усіх, і кожен потребує допомоги. І ми вам дуже вдячні за те, що ви робите для всіх. Я щойно бачила, як виходили щасливі дівчатка, ну, іменно подростки з планшетами, от такі щасливі очі, які сяють, це просто неймовірно. Дякуємо вам велике.